Де наразі українці здебільшого дізнаються новини? Чи довіряють офіційним джерелам і чи вразливі до російської пропаганди? Про це та інше ми розпитали лід-експерта з розвитку медіа в «Інтерньюз-Україна» Дмитра Зінчука. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
По-перше, знаємо, що «Інтерньюз-Україна» зробили нещодавно таке величеньке дослідження, ґрунтовне, і там я от для себе так почитала цей перелік питань і думаю, нічого собі, нічого собі, які важливі штуки звідси можна дізнатися. Ну і зрозуміло, варто, щоб наші слухачі також з ними ознайомилися, і навіть якщо вони вже примудрилися його підчитати, і тому що мали на це певний час. Отже, давайте окреслимо спочатку, сам, от, не те, що напрям зрозумілий, основні напрямки, от ключові, отакі, такі глобальні штуки, які ви намагалися з'ясувати.
Власне, наше дослідження цього року – це було продовження такого масштабного дослідження, яке вже на протязі більш ніж 10 років впроваджував Internews Network за підтримки USAID в Україні. Ми цього року з командою не хотіли, щоб це дослідження зникло, тому що воно давало цінні дані як і для представників медіасектору, так і для представників влади, і просто населення щодо розуміння того, як взагалі українці споживають медіа, яким каналам комунікації вони довіряють. І от, власне, дякуючи підтримці САР-єднання, міжнародних донорів Норвегії, Швеції, ми провели от таке комплексне дослідження цього року і продовжили от це робити і дивитися в динаміці, які ж зміни ми отримуємо. Щодо ключових напрямків, то, власне, як я вже сказав, це було споживання новин у соціальних мережах, канали комунікації. Також ми подивилися на те, яким каналам комунікації довіряють українці, кому довіряють також, чи це влада, чи це родичі, чи це соціальні мережі, чи це медіа. Ну і важливий блок також у нас стосувався от рівня, власне, медіаграмотності, наскільки українці спроможні відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, чи можуть відрізнити російські фейки вкиди від правдивих джерел інформації. І от все це можна побачити у результатах нашого цьогорічного дослідження.
Ну, давайте, пане Дмитре, тепер по пунктах. Що показало, де отримують довіри, що найбільше викликає, де отримують новини, що найбільше викликає довіру, а що навпаки, так, та що ви кажете, ми вам не віримо.
Угу. <laughs> Звісно. Ну, я хотів би почати з того, що думаю, що для багатьох не секрет, але завжди важливо переконатися, підтверджуючи це якимись конкретними даними, що основним транспортом для новин, для українців це є смартфон. Тобто зараз 91% українців, респондентів наших, вони споживають новини через смартфон. Жартуємо про те, що якщо смартфона під рукою немає або він розрядився, тоді вже починається пошук якихось інших каналів, це Smart TV, телевізор, ноутбук, комп'ютер, і на останньому рівні місці 15% це користуються планшетом. Тобто зараз основний гаджет – це смартфон, і ця тенденція буде тільки збільшуватися.
Ну, відповідно, споживання сповзає в найрізноманітніші соцмережі, а до телевізора доходять лише один, скажімо так, за новинами.
Якщо ж ми говоримо... Так. Ну так. Якщо ми подивимося на динаміку медіаспоживання, то ось уже впевнено останні роки в нас росте споживання саме соціальних мереж, і соціальні мережі на першому місці це 86% як канал, де українці читають новини. Всі інші джерела, такі як сайти новин, телебачення, радіо, друковані медіа, це газети, вони падають. Тобто, якщо ми говоримо про 86% соціальних мереж, то сайти новин – це 31% лише, телебачення 33%, радіо 13%, на жаль, і друковані медіа 4%. Тобто соцмережі на першому місці. Однак я би хотів тут, ну, можливо, не засмучуватися з таких результатів, тому що важливо розуміти, що ми ще побачили, і це наша така гіпотеза, що в соціальних мережах українці не лише, знаєте, споживають анонімні канали з незрозумілими власниками, з незрозумілими джерелами. Серед них є відомі національні бренди, такі як Суспільне новини, також є 1+1. Тобто, в принципі, ми можемо говорити про зріст популярності саме каналу споживання соціальної мережі. Однак це не обов'язково означає, що от ми ставимо на противагу традиційні медіа соціальним мережам. Ті ж самі традиційні медіа, національні, регіональні, вони можуть використовувати соціальні мережі як канал.
Ну, вони просто туди мігрують за популяцією, так би мовити, споживача.
Так.
От, до речі, знаєте, пане Дмитре, я просто ремарку від себе вставлю.
Так.
От слово «споживати новини», воно якось от, ну, не знаю, відгонить тим, що український споживач, ну, він дійсно такий, о, що тут є, подивився, спожив і пішов. Тобто, ну, що б там не було, він його з'їв і все. Чи так це дійсно? От довіра, рівень довіри до якихось офіційних джерел, чи от того, де пишуть, ну, не знаю, клік, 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 капслок, клік, клік, шок, сенсація.
Угу. Ну, насправді, якщо подивитися саме якщо на довіру до джерел інформації, то на першому місці це родина. Як не дивно, <laughs> найбільше довіряють родині, на другому місці друзям. На третьому місці це Генеральний штаб ЗСУ Міноборони, і потім колеги по роботі та навчанню. Соцмережі лише на п'ятому місці, але вони випереджають медіа, традиційні, телебачення, радіо, газети і онлайн-сайти. Офіс президента далі вже знаходиться.
От, <laughs> так. І що цікаво, от в нас такого вийшло, що місцева влада на передостанньому місці і церква на останньому – це з тих, хто от потрапив у вибірку. Могли бути ще.
А я отут поточню, пане Дмитре, бо в мене окреме запитання.
Угу.
Якщо брати оцю шкалу офіційних саме джерел інформації, саме адміністративних, скажімо так, Генштаб не чіпаємо, це святе.
Угу.
<laughs> Так, тобто я маю на увазі от лінійку оцю від Офісу президента до сільради.
Угу. Ну, Офісу президента довіряють більше. Я маю зазначити, що ми окремо не проводили опитування щодо офіційних каналів таких і джерел, але якщо от говорити про те, що я вже сказав, де є в нас Офіс президента, ну теж не зрозуміло нас насправді по відповідях, де саме от вони ну, це слово споживають, вам не подобається, дивляться, читають новини від Офісу, дізнаються, давайте так.
Дізнаються. <laughs>
Де дізнаються. Але от Офіс президента, він випереджає офіційні сайти та сторінки уряду, випереджає місцеву владу, тобто теж якісь канали і сторінки, які вони використовують. От. Але поступається соціальним мережам просто і ну, новинним, наприклад, сайтам і медіа.
Ну, це питання, певно, до Інтерньюзу буде в якійсь нашій іншій розмові, як підвищити довіру до місцевих якихось органів влади, ну, з ними попрацювати, тому що я багато знаю про вашу роботу в різних напрямках, так?
Угу.
Але це не питання сьогоднішнього ефіру. Сьогодні ми оглядово говоримо про це велике дослідження і точково дізнаємося, що воно показало. І от що воно показало стосовно відбивання від російських вкидів. Ну, тому що зрозуміло, що в соцмережах нахапатися можна будь-чого, будь-чого, якщо воно не підписано, дійсно не позначено будь-де синенькою галочкою.
Угу.
От, це, ну, така заразна дуже атмосфера, <laughs> скажімо так.
Насправді результати щодо можливості, ну, от ми називаємо це медіаграмотністю, можливості відрізнити правду від неправди. Ми з колегами назвали результати тут необґрунтованим оптимізмом щодо медіаграмотності. Поясню чому. Тому що, попри те, що про існування взагалі неправдивих матеріалів знають 84%, 16% не знають, що така інформація є і вона може бути неправдою. 75% впевнені, що вони вміють, вони знають, вони можуть відрізнити, їх от не обманеш. Але коли доходить до практичних вправ, до практичних речей. У нас було одне з питань, де треба було розрізнити от приклади новин. Що ви думаєте, є правда чи неправда? То лише 6% з цих 75% змогли правильно це зробити. Лише 6 з 75.
Тобто всі впевнені, що вони розумні, вони освічені, вони подачі роспропаганди просто як пінг-понгом так відбивають, а насправді, на жаль, це не так оптимістично, правильно?
Так, виходить, що не так оптимістично, і, звісно, хотілося б тут, щоб ця цифра була більша, але, вочевидь, це відкриває такий простір для того і для думок, і для певних дій щодо того, що потрібно працювати з аудиторією, потрібно працювати з населенням щодо впровадження якихось практичних, не знаю, навчань і інших цікавіших, можливо, методів навчання аудиторії медіаграмотності, можливо, зі школи, щоб можна було, люди могли впевнено розпізнати, що є правдою, що є неправдою, де є певні якісь використані маніпулятивні техніки, а де навпаки можна довіряти інформації. Насправді, ми помітили, що ось коли ми говоримо про джерела, то є така тенденція, що зараз більш позитивні тенденції, що люди звертають увагу на те, звідки ця та чи інша новина походить, але все одно цього поки що теж недостатньо виходить.
Я нагадую, друзі, говоримо з лід-експертом з розвитку медіа в «Інтерньюз Україна» Дмитром Зінчуком. Пане Дмитре, ще хотіла вас запитати про телемарафон, тому що працювати на покращення ситуації – це одне, а наявність самого телемарафону, чи псує вона такі плани з покращення? Тому що от в мене є своя інформбульбашка, я розумію, що я не цільова взагалі подібних досліджень через свою багаторічну роботу в медіа, зокрема в новинних.
Угу.
Але от те, що в моїй інформбульбашці, то існування телемарафону, воно і довіру до взагалі новинних медіа українців, воно псує. Просто через своє існування в тому вигляді, в якому він зараз існує, в тому, в що він перетворився.
Ну, я скажу так, що я, мабуть, з вами десь в одній бульбашці знаходжуся, але важко не визнати, що от на початках повномасштабного вторгнення телемарафон свою роль відіграв. Наскільки він повинен далі існувати, в яких форматах, це вже питання дискусійне, і ми це насправді не досліджували. Але якщо ми говоримо про результати, які ми отримали, то Можу вам сказати, що 38% респондентів, вони знають про телемарафон, довіряють новинам, які в ньому транслюються. І 38%.
38%, тобто...
Решта або важко сказати, це 20%, або ж повністю не довіряють, чи скоріше не довіряють. Це, якщо я не помиляюся, 42% не довіряють. Якщо ж, ну, тобто, ви можемо сказати, що от майже 40% для них це хороше джерело інформації. І якщо ми от подивимося, що вони, аудиторія, яка дивиться телемарафон, за що цінують, от оцінка якості новин, то от на першому місці це оперативність надання інформації, 50%, ну, щоб це не означало для цієї аудиторії. От. І на другому місці аналіз подій, що відбувається, 44%. Якщо ж ми говоримо...
Ну, про оперативність тут не можна, ну, сперечатися тут немає з чим, тому що, ну, дійсно, купа чиновників біжать в першу чергу туди, а потім вже на всі інші майданчики, ну, ніде правди діти, оперативність там є.
Так, да. І ще от, я думаю, що теж ну, два останні таких пункти щодо цього, то я хотів би сказати, що якщо подивитися загалом от з 2023 року і по цей рік, то є падіння взагалі в переглядах телемарафону, але якщо ми візьмемо 24-й рік, минулий, і цей рік, то ми бачимо певне зростання з 47% до 53% переглядів. Тобто щось відбулося, ми зараз намагаємося це дослідити додатково на фокус-групах, чомусь перегляди зросли. Так само і там на один пункт є зростання оцінки довіри до телемарафону. От ми хочемо зараз з колегами, намагаємося з'ясувати, що могло впливати на це. От що змінилося, бо я теж телемарафон не дивлюся, цікаво, в чому зміна, і я думаю, що це будуть якісь, можливо, додаткові результати, якими ми там поділимося в майбутньому.
Про споживання новин українцями ми поговорили з лід-експертом із розвитку медіа в «Інтерньюз-Україна» Дмитром Зінчуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.